Вітаю вас, малята, у нашій рубриці «Віконечко в природу». Прийшла до нас весняночка, гарна паняночка, принесла квіти запашні, тепло, сонечко й пісні, і пташок покликала до рідного краю, у ліси та садки, щоб люди їх пісеньки слухали залюбки. Закінчилась довга, сонна, холодна зима. Настала весна, зелена, сонячна. Послухаймо звуки, якими весна наповнила природу. Після зимової тиші весняні звуки сприймаються як пісня. Весна дзвенить не тільки водою, але й пташиним співом. Діти, уважно послухайте та відгадайте загадки, і ви дізнаєтесь, які ж пташки повертаються до нас з теплих країв. У садочку понад тином я зробив йому хатину. Він навколо обдивився, засміявся і оселився. Хто це, діти? Правильно, це шпак. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Так, діти, це лелека. Чорний, чорний, чорнодзьобий, він за плугом поважно ходить, черв'ячків, жучків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Так, це грак. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мушок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Хто це, діти? Молодці, це ластівка. Може скрізь вона літати, бо нема своєї хати. Яйця іншим підкидає, скільки кому жити, знає. Що це за птах? Так, дітки, це зозуля. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Що це за пташка, малята? Правильно, це жайворонок.
Одні пташки прилітають раніше, а інші пізніше. Час прильоту залежить від того, коли в наших краях з'являється для ні-, для них корм. У березні прилітають шпаки. Першими прилітають самці, знаходять шпаківню, що їм до вподоби, і починають співати. Співом вони приваблюють самок, а також попереджають, що це місце зайняте. Живляться шпаки комахами та черв'яками. Майже разом зі шпаками повертаються з вирію жайворонки. Жайворонок – одна з пташок, яка співає в польоті. Харчується жайворонок комахами та насінням бур'янів. На початку травня можна почути спів солов'їв. У цей час дерева вже вкриті молодою зеленню. Солов'ї зазвичай селяться в садах або парках, живляться жуками, мухами, гусінню. Отже, запам'ятайте, діти, перелітні птахи повертаються в рідні краї тоді, коли з'являється для них корм. Діти, це ластівка. А на дереві багато кого? Правильно, ластівок. Це шпак. А на дереві багато кого? Шпаків. Це дика качка. А під деревом багато кого? Диких качок. Це зозуля. А на дереві багато кого? Зозуль. Це грак. А на дереві багато кого? Граків. Це лелека. А біля дерева багато кого? Лелек. Молодці малята, гарно справилися з завданням. Дітки, а як ми можемо допомогти перелітним пташкам? Звісно, побудувати для них шпаківні. Давайте зробимо будиночки для птахів з олівців.
А чи зможете ви викласти пташку із рахівних паличок? Це дуже просто. Давайте разом виконаємо це завдання. Спробуйте, у вас все вийде. До нових зустрічей, малята!